Доброго всім дня! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні я хочу запропонувати вам доволі цікаву тему. Ми всі чекаємо з нетерпінням, коли наші трояндочки квітнуть першу хвилю, ми з... приділяємо їм максимум уваги, щоб їх і піддобрити, і обробити від шкідників, і дати їм і вітамінів, і поживних речовин, але не завжди наші чекання, так би мовити, увінчаються успіхом. І от сьогодні, коли на дворі серпень, жара стоїть неймовірна, я обнаружила на своїх трояндочках доволі неприємного шкідника. Він такий манюсінький, що його, щоб обнаружити, то треба приклати, прикласти багато зусиль. Я маю на увазі, треба мати і добрий зір, і все, щоб його таке побачити. Але я в першу чергу побачила сьогодні вранці на, на своїх трояндочках, коли підійшла ближче, то побачила ось такий, е, скажімо так, несвойственний цій трояндочці крап. Ось погляньте, ось такі крапочки, крапочки, і коли ти розвертаєш пелюсточки і придивляєшся, то можна побачити дуже дрібненького. Я не знаю, чи передасть навіть камера, до такої міри він дрібненький. Він один або, може, півтора десь міліметри завбільшки. Селиться він у основання тут наших пелюсточок. Мова йде зараз про тріпс. Намагаюся вам його показати, розгортаю пелюсточки, але я не знаю, чи ви його навіть побачите. Але вам скажу стовідсотково, що він на цій трояндочці присутній. Тому що, як я сказала, оцей крап, який не свойственний цій трояндочці, це трояндочка П'єр де Ронсар, дуже розкішна, дуже красива, особливо перше квітування взагалі обливне, але ви бачите, що й друге теж непогане. Але ось такий шкідничок, як тріпс, він взагалі-то дуже і дуже тяжко з ним боротися. Дуже такий шкідничок, який проходить три етапи в своєму розвитку. І тому, для, щоб його знищити на наших трояндах, то ми повинні три тижні підряд його обробляти.
Так, зараз у нас в кадрі котик, він теж охотиться за якимсь шкідничком. Ви бачите зараз трояндочку Світ Блонді. Показую я вам її не зря, тому що тріпси чомусь таке полюбляють в першу чергу білі. Вони втрачають, трояндочки білі втрачають і свою декоративність, коли на них селяться ці, коли на них селяться ці шкідники. Взагалі-то тріпси полюбляють як білі трояндочки, так і взагалі всі молоденькі. Можуть вони селитися і на червоних, і на оранжевих. Ось моя молоденька Лавілла Кота, і я бачу також, вона дуже-дуже така плотно набита, в неї, плотно набиті пелюсточки, але я бачу, що вони поселилися і на цій трояндочці. Вже і краб з'явився на ній теж. Я бачу, що вони є. І саме неприємне, що вони не просто селяться на наших трояндочках, але ж ми чекаємо рясного гарного квітування. А коли поселяються ці непрохані гості, то вони висмактують з неї. Ось подивіться на бутончик, на бутончик і гляньте, уже тут тріпси пошкодили його. А коли е, бутон чи то е, квіточка, трояндочка пошкоджена тріпсами, то в подальшому розвиваються бактерії, гриби, тобто трояндочка хворіє ботритісом. Це теж дуже неприємна хвороба, вони йдуть в парі, шкідник пошкоджує, а тоді ще й хвороба приєднується. Тому нам обов'язково треба наші трояндочки обробляти від тріпсів. Неприємність заключається в тому, що не тільки декоративність куща портиться, мільчають квіточки наші, але ж страдає наша троянда ще й від тріпсів тим, що вони висмактують навіть з листочків, вони висмактують сік. Підривається загальне здоров'я трояндочки. Тому обов'язково, обов'язково треба їх нам обробляти. Я віддаю перевагу такому препарату, як Турбопресто. Мені він дуже подобається, хоча в нинішній час є дуже-дуже багато препаратів, які діють на цих шкідників.
Хочу замітити, що треба обробляти не тільки методом оприскування самого куща, але добре і проливати, так як цей шкідник тріпс, він знаходиться, а також його личинки можуть знаходитися в ґрунті. І якщо вони проявилися на вашій трояндочці, то в ґрунті вони обов'язково є. Тому ми з весни починаємо наші регулярні обробочки і обов'язково не забуваємо проливати землю під нашими трояндочками. Я вже багато препаратів за роки вирощування троянд, багато препаратів, так би мовити, іспитала, але зупинилася зараз на Турбопресто. Дуже мені подобається цей препарат. Взагалі-то він дуже швидкої дії. Якщо ви оприскали до, зранку, то до вечора ви можете вже замітити ефект від нього. Що я хочу ще вам сказати відносно обробочок. Обробочки робіть свої рано вранці або ввечері. Бажано в таку в прохолодну погоду. Але коли зараз стоїть спека, то прохолодної погоди не діждатися, а зі шкідником боротися треба. Тому робіть це вранці або, як я сказала, ввечері. Обов'язково, щоб не було ж дощу, бо змиє ваш препаратик і все. Отакі то наші справи квітникові. Чекаємо гарного квітіння, чекаємо гарного розвитку своїх молодих кущиків. Але якщо на молодому кущику поселився тріпс, то буде велика біда. Чекайте великої біди. Без обробочок ваш кущ може і загинути з таким гостем, як тріпс. Зараз я хочу вам показати ще одну трояндочку. Якраз вона і біленька, і бачу, що теж присутні тріпси. Бачите, на краєчки пошкоджені. Пошкоджені, такі коричневенькі. Це вже є показник того, що тріпси тут є. Так що обов'язково, обов'язково купляємо препарат, який вам до вподоби. Я, як сказала, віддаю перевагу Турбопресто, тому що він і швидкої дії, і гарний. І ви знаєте, ще, що я вам повинна сказати, що дуже важливо купити препарат саме у перевіреного продавця. Для мене перевіреним продавцем є сімейний сад, я виписую в них і інсектициди, і фунгіциди, довіряю їм. Тому ви теж купляйте препарати тільки в перевіреного продавця. Я багато чую нарікань, що розповідають там, я обробила три рази, ефекту немає. То ви ж розумієте, що значить ми купляємо не ті препарати, або ж робіть висновки не в того продавця.
Бажаю вам всім миру, бажаю вам всім процвітання, здоров'я вашим сім'ям, всього вам самого-самого найкращого. Хай цвітуть ваші сади, хай цвіте наша Україна. Добра всім! Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. Буду дуже рада, якщо я вам корисна. На все добре!